Ох, ця сліпота. Ця сліпота доводить мене до шаленства. Ця жахлива неспроможність зазирнути поза звичні уявлення зводить мене з розуму. Сьогодні поговоримо про, чесно, складну книгу під назвою «Штайнгоф» Кароли Ганссон, тож приготуйте якийсь напій і запрошую до серйозної розмови. Отже, Carola Hansson, шведська письменниця з сорок другого року народження, вивчала літературознавство, філософію, мистецтвознавство, російську мову та літературу, лауреатка численних премій та нагород. Цього року отримала головну премію дев'яти за свою трилогію про нащадків Льва Толстого. На початку вісімдесятих, тобто у віці десь сорока років, Карола страждала від глибокої кризи ідентичності. Як вона розповіла у своєму інтерв'ю Літакценту, вона переживала напад німоти, відчуття втрати мови. Внаслідок авторитарного виховання в дитинстві мова для неї задовго була засобом поширення влади, нав'язування істин, а не їх пошуку та пізнання, як то має бути. Така криза призвела до відчуття самотності, глибокого відчуження, ізоляції, про що пані Ганссон і пише у багатьох своїх роботах, у тому числі й у «Штайнгофі», виданому дев'яносто сьомого року. Сюжет книги заснований на реальній історії, яку Карола почула від однієї угорської біженки. У її вимушеному вигнанні з батьківщини письменниця і побачила схожу на свою самотність. Тепер трохи історичного контексту, без якого сприйняття цієї книги буде дещо неповним. Після Першої світової війни королівство Угорщина внаслідок підписання Тріанонського договору з державами Антанти втрачає Трансильванію, Мараморощину, Хорватію, Словаччину, Закарпатську Україну та Бургенланд. Незадоволена таким розкладом правляча верхівка країни напередодні Другої світової війни вирішує зблизитися з німецьким режимом та таким чином повернути власні території. Ставка зіграла, і в сорок першому році Угорщина значно збільшує свої володіння. Однак наприкінці війни Червона армія захоплює владу в країні. Розпочинається сталінізація, створюються концентраційні табори, з'являється угорський аналог ка де бе, проводиться політика терору і репресій. Спостерігаючи власне зубожіння, угорці двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року розпочинають революцію, яка і була за два місяці придушена зухвалою і безпардонною інтервенцією радянських військ. Саме того жовтня і розпочинаються події Штайнгофа. Зараз заспойлерю сюжет, але повірте, не заради нього ви захочете читати цю книгу. Якщо захочете.
Вчителька Магда дізнається про сутички у рідному Будапешті і вирішує втікти разом зі своїми колегами, п'ятнадцятьма ученицями та знайденим на вулиці хлопчиком Йожефом в Австрію. Для дівчат цей перехід за кордон – пригода, адже вони впевнені, що це просто похід у гори. Нарешті Австрія, розподільчий пункт, спортзал школи, в якому біженці ледве уміщаються. Протягом декількох місяців дівчат одну за одною забирають у прийомні родини. Настає черга й хлопчика Йожефа, якого Магда вже встигла розговорити і полюбити, і самої Магди, яка відправляється працювати у школу в Відні. тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Магда вже чотири роки як вийшла заміж за австрійця Томаса, але в родині чоловіка не прийнято говорити про минуле. Воно й зрозуміло, якщо тут теж пригадати історію Австрії. Після аншлюсу з Німеччиною в тридцять восьмому Австрія фактично брала участь у війні як частина Третього рейху і потім несла за це повну відповідальність. Очевидно, близькі Томаса теж мають в своєму житті епізоди, про які краще забути. Так і Магда, оточена чужою дійсністю, поступово забуває про своє минуле, а разом із тим і про власне я, якими ніхто й не цікавиться. Навіть за столом вони не розмовляли про щось суттєве. До слова, чи вони таки розмовляли? Та ні. Вони коментували погоду, врожай винограду, той чи інший музичний твір, який недавно звучав по радіо, або газетні заголовки. Про що ж вони ніколи не згадували? Але так довго тривати не може. Спустошена Магда починає марити і потрапляє у психіатричну лікарню Штайнгоф із діагнозом апатія. Її чоловік Томас, лікар, не вірить у цей діагноз і починає до неї говорити, немов Орфей, що повертає свою Еврідіку з царства мертвих співом для Аїда. Останню чверть книги Томас переважно говорить до Магди, і хоча вона тепер лише мовчить, він нарешті стає в змозі її почути і допомогти. Цю книгу, попри її невеличкий розмір, я осилив за два тижні, бо читати її мені було дискомфортно. По-перше, через питання, які піднімаються в цій книзі, авторка не намагається розважити читача чи бодай дати йому яскраву картинку подій. Тут все працює на головну ідею, і ми навіть не дізнаємося, як виглядає та сама Магда. По-друге, оця німота, ізоляція відчувається в кожному рядочку книги, адже майже усі двісті сторінок ми знаходимося поруч із головною героїнею, самотньою і розгубленою. Вже перше речення книги задає нам таку тональність, представляючи події під час революції флешбеком. Потім, коли Магда вже стільки разів оповідала про втечу, що ця подія закам'яніла, набувши якоїсь застиглої форми, раптова поява хлопчика завжди видавалась їй вирішальним моментом. По-третє, в книзі є багато додаткових епізодів і деталей, як от сни Магди і Томаса, стосунки останнього з братом і батьком, вбивство юної балерини у Відні, розмови з двірником. Всі вони доповнюють складну картину того, як поводяться і про що думають і говорять люди, які намагаються забути своє минуле.
Але головне, навіть прочитавши книгу, я ніяк не міг остаточно актуалізувати для себе висвітлені проблеми, оцінити їх значущість, ототожнити себе з героями і таким чином зрозуміти їх. Я багато говорив із друзями і близькими, і от до чого я прийшов, і запрошую доєднатися до обміну думок. Отже, Магда переїжджає у Відень і поступово забуває свою батьківщину і минуле. Як же так трапляється? Хіба можна забути те, що ти не хочеш забути, навіть якщо тобі те радять? Ні, думаю я. Ні, але чому? Бо зараз ми постійно на зв'язку з нашими родичами та друзями, нас об'єднують кілометри оптики та мільйони бітів, здатних зробити декілька обертів землею, лише щоб передати нашу посмішку або сум тим, хто розділяє з нами наше минуле. Сучасна глобалізація унеможливлює Магдову ізоляцію, хоча мій батько каже, що емігранти в першому поколінні все одно не можуть стати щасливими через фізичну відсутність рідного ментального середовища. А ще Магда невиправно самотня. В неї не залишилося друзів з минулого життя, майже не залишилося речей, ніщо їй не нагадує про її минуле, і в такій експозиції, звісно, починаєш рано чи пізно питати себе, а чи не було те минуле ілюзією, вигадкою? А якщо тебе ще й спонукають не думати про це, мовчати? До речі, про мовчання. Чому в родині Томаса не говорять про минуле? Адже так очевидно, що замовчування – це ігнорування частини своєї свідомості і, як наслідок, втрата цілісності власного «я». Навіть Томасові спочатку сняться порослі мхом опори мосту, а потім відрізані стопи, символізуючи таким чином втрату фундаментальної частини свого «я». То нащо ж тоді мовчати? І тут один мій друг, який свого часу відвідував психотерапевта, сказав: мовчання та ігнорування – це деструктивно, але комфортно. Ти намагаєшся забути щось, що тебе з'їдає, замість того, щоб мати хоробрість про це говорити і знаходити болісні шляхи це подолати і жити далі. Це також пояснює мету флешмобу хештег «Я не боюсь сказати», який мав місце на Фейсбуці пару тижнів назад. А замовчування у випадку з Томасом призводить до дивних конфронтацій, сутичок, конфліктів, які насправді й народжуються, бо найголовніше з самого початку залишається несказаним. Господи, Магдо, тепер це для мене стало таким очевидним. Ми замовчуємо наше минуле, коли постійно говоримо про нього, але в прихованій формі. Книга закінчується тим, що Томас нарешті починає говорити про минуле, говорити до Магди. Виходить, що Штайнгоф ще й про те, що нам потрібно бути уважними до тих, хто нас оточує. Наш ввічливий нейтралітет, бездіяльність, намагання не вмішуватися в чужі справи і бажання бути почутими замість того, щоб чути самим, виявляється, можуть призводити до величезної моральної шкоди, про яку ми можемо навіть ніколи не дізнатися.
Звісно, сюжет Штайнгофу невідривний і від європейської історії двадцятого століття. Тема незагоєних ран минулого власної батьківщини близька і Каролі Ганссон, адже Швеція під час Другої світової війни теж на словах займала нейтральну позицію, а на ділі йшла на численні поступки Німеччині. Можна говорити, що і нам ця тема знайома. Вже за нашого покоління в Україні були корупція, революція, анексія, почалася війна. Чи можна це все було уникнути, відвернути, подолати меншими жертвами? Чи в повній мірі ми зараз усвідомлюємо, проговорюємо власну відповідальність за те, що відбувається? Коротше, я не знаю, кому радити Штайнгоф, але сподіваюся, мій огляд принаймні допоможе вам окреслити озвучену в книзі проблематику і вирішити для себе, чи варто її копати глибше прочитанням Штайнгофа. На цьому все. З вами був Макс. Сердечно дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та буду вдячний за поширення цього відео серед ваших друзів. Для мене це дуже важливо. Не знаю, чи є серед вас поціновувачі Оксани Забужко, але якщо є, то знайте, що саме вона модерувала зустріч з Каролою Ганссон на книжковому арсеналі дві тисячі шістнадцять і рекомендувала читати Штайнгоф. А дізнався я про це з відео Люди Дмитрук, тож кому цікавий ще один погляд на книгу, раджу його подивитися.